На конференції в саудівській Джидді Україну не представляв жодний дипломат чи інший урядовець. Натомість делегацію очолював голова президентської канцелярії Єрмак та його радники. Валерій Прозапас пише: минулого разу колишній голова Асоціації власників мафів Андрій Борисович Єрмак так успішно в лапках займався міром, що це призвело до катастрофи внаслідок повної неготовності до масштабного нападу.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Как бы глобальный план, да, то есть это глобальное мирное урегулирование.
Які шанси, що цей же персонаж доб'ється успішного миру під час повномасштабної війни?
Українська делегація їде з е, українською формулою миру, яку запропонував в минулому році наш президент.
Чи он научиться? Чи не завелика ціна цих експериментів? Бо поки крім мівіни на вуха населенню про дві-три неділі кофе Подоляка в мае в Ялті, сексологінь послиць, красивих фоточок в мундірі та напруження на рівному місці відносин з союзниками, успіхів не проглядається. Рівень професійності цього слабонервного нового ліца яскраво демонструє використання ним термінів «нахрюки» ларьочник у всій своїй красі. Твітерянин Нагельхер пише: з далекої Джидди каравани повільно перевозять звістки. Так стало відомо, що частина делегацій взагалі відмовилась від зустрічі з українською делегацією, тому що очолював її пан Єрмак, людина без офіційних повноважень у своїй державі, з якою незрозуміло, що можна обговорювати. Грубо кажучи, відмовилися з ним говорити майже всі. Це ще один ляпас по пиці Зеленського. А ви питаєте, чому вона в нього весь час пухне? Олена Усенко пише: Єрмак стверджує, що саміт в Саудівській Аравії має закінчитися залученням Російської Федерації до переговорів. Китай в Джидді заявив, що прагне консенсусу для врегулювання кризи в Україні і відмовився засудити Російську Федерацію за напад на Україну. Саудити, Бразилія, Індія не засудили Російську Федерацію. Репарації, покарання воєнних злочинців та звільнення України взагалі не обговорювались. Західні ЗМІ вже повідомили, що Україна, читай агент Єрмак, погодилися відмовитися від шостого пункту плану Зеленського – виведення військ окупантів, а лише потім перемовини. Тепер зрозуміло, навіщо агент Козир скликав сейшн. Не називайте сходняк самітом. Для легітимізації капітуляції жодний з воїнів З С У не обирав Єрмака. Щур не має легітимних повноважень. Україна має ворога всередині держави. Війна триватиме до звільнення України та знищення всіх її ворогів. У Джидді Єрмак провів зустрічі з понад тридцятьма делегаціями. Софія Федина запитує, а хто такий Єрмак? З яких то пір завгоспи і секретарки ведуть перемовини?
Валерій Прозапас наводить декілька списків: Єрмак, Залужний, Сирський, Буданов та інші представники військового керівництва. Єрмак, Шевченко, Франко, Коцюбинський та інші класики української літератури. Єрмак, Кличко, Шевченко, Харлан та інші видатні українські спортсмени. Єрмак, Зеленський, Байден, Трюдо та інші керівники держав. Непогано, як для ларьочника. Хто ж забезпечує нашому Дону Реба таку кар'єру?
Інтернет рясніє заголовками. Єрмак показав наслідки ракетного удару в Умані. Єрмак оприлюднив відео руйнувань Мар'їнки. Єрмак опублікував фото наслідків влучання ракет в Тернополі. Єрмак розповів про ситуацію в Соледарі. Валерій Прозапас пише: таке дивне принуждення к всенародної любові триває в режимі нав'язливого шоу нон-стоп, як колись той дурнуватий серіал з кожного утюга. А коли ж Єрмак опублікує наслідки своїх чотирьох нових ділянок розведення та відео дев'ятнадцяти місць розмінувань, хоча б для балансу.
Олексій Петров пише, прізвище Єрмака почали вплітати в будь-яку подію, яка так або інакше стосується України. Іноді сама новина починається з прізвища людини, яка за своїми обов'язками лише відповідає за роботу однієї будівлі на Банковій. Все інше – факультатив. Угу, саме те, що усі подумали. Ні обіцянок, ні пробачень. Але з кожним днем цього факультатива все більше та більше. Провладні придворні трубадури від великих ЗМІ до ноунейм телеграм-каналів наполегливо і майже цілодобово вбивають українцям в голову просту думку. Без Єрмака нічого не відбувається. Закордонні справи – це Єрмак, питання обороноздатності – знов Єрмак, перемовини з союзниками – і тут Єрмак. Навіть із Марком Міллі генерал Валерій Залужний не може поспілкуватися без «ну ви зрозуміли, да?» Ще трохи новини будуть починатись так. Єрмак та сонце принесли новий день українцям. Або завдяки Єрмаку в країну прийшло Різдво. Христос народився, славімо Єрмака та його. Я цілком розумію природу таких інформаційних подій. На Банковій, судячи з усього, вже почали грати в дуже важливу гру вибори. І, скоріш за все, нас чекає український варіант п'єси «Я устал, я ухожу».
Я ухожу.
Володимир Олександрович відходить вбік, і на сцені з'являється рятівник країни, потужний військовий функціонер, фаховий дипломат, не менш фаховий економіст і так далі. Дорогой Андрій Борисович. І під цю або трохи іншу подію треба ретельно підготувати інформаційну почву. Хтось зараз каже: «Петров, та чого ти? А може він і є олицетворенням фрази про нові лица? Дочекались нарешті, давай дамо йому шанс. Хто зна, може й так. Може, мільйони українців знов помиляються і не бачать очевидного. Про хоч поржом ще не кажуть, то і добре. Але щось я не пам'ятаю новин трьохрічної давнини про те, як Єрмак був присутнім на процесі виходу з виробництва двадцятої чи навіть тридцятої САУ Богдана, або особисто завітав до розташування першої бригади берегової оборони, яка повністю озброєна українською протикорабельною ракетною системою «Нептун».
Що він закрив пельку Гетьманцеву, коли той питання підвищення фінансування армії називав політичним піаром, чи добився від генерального прокурора, щоби проти посіпак Януковича, а саме Татарова та Портнова, були порушені карні справи. Я вже не буду казати про доведення до кінця унікальної справи по вагнерівцям. До речі, хто може зараз сказати, скільки життів українських військових потім забрали ті самі врятовані дзвінком з Банкової вагнерівці? І головне, куди подіти слова депутата Гео Лероса, сказані ними з трибуни Верховної Ради, який прямо назвав Єрмака агентом російських спецслужб?
Коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду? Дякую.
Ростислав Шапошніков пише: нарешті стала відома причина конфлікту Офісу президента з Київською мерією.
Демонтаж мафів. Київблагоустрій проводить ліквідацію незаконно встановлених кіосків.
Виявилось, що у дві тисячі дванадцятому році мер Києва демонтував ларьки, якими опікувався Андрій Єрмак, нинішній голова Офісу президента.
Негодование можете себе представить, когда он сам демонтировал, понимая, что он где-то что-то нарушил, пошел на какие-то убытки, а на этом месте появляется кто-то, кто поставил ночью, тут по беспределу рядом с ними появляется, например, там, киоск, который нигде не учтен.
Єрмак продавав там пиво та сигарети, а столична влада все зруйнувала. Ось Єрмак і затаїв злобу. Валерій Прозапас, якби ж ви знали, скільки мені прилітало, в тому числі від побратимів за підтримку дій Пороха, коли він був президентом. І коли вже сказати було нічого, основним аргументом було: ну він же торгаш, комірсам не можна до влади. І от історія знову демонструє свою божественну іронію. Любуйтесь, тепер у вас потомственний дворянин, аристократ духа, спадкоємець сімейних статків, не забруднивши своїх рук різною комерцією, всім заправляє в країні і вирішує ваші долі на базі великого державницького досвіду. Все, як ви хотіли. А один плюс один теж показово себе поводив. Старина Коломойський ще тоді почав підбирати простих парней з народа, голів правлінь всяких рога і копита.
Павло Нус пише, проект «Слуга народу» завершується. Є декілька джерел, які підтверджують, що ця квазіпартія буде ліквідована. Натомість глава Офісу президента України Андрій Єрмак вже підготував одразу декілька політичних проєктів, які будуть менше асоційовані з Офісом президента, «Слугою народу» та Зеленським. І серед цих політичних проєктів є вже присутні фракції Верховної Ради. За деякою інформацією, це «Батьківщина» як допоміжний біоматеріал у парламенті, проекти Сергія Притули та інші. Герман Аксіом уточнює, в наступну Верховну Раду проходять партія простих людей Єрмака, обличчя Поворознюк, партія військових Єрмака, її обличчя Михайлова, Партія волонтерів Єрмака, її обличчя Притула Стерненко, партія незалежних журналістів Єрмака, обличчя Мосійчук, Скрипін, Гордон, партія хороших русських Єрмака, Арестович, Невзоров, ще й партія підприємців і вільної ринкової економіки без держрегулювання, обличчя Гетьманцев, Мілованов. Твітерянин Карляка уточнює: мудрий нарід в ступорі, що обрати? Все ж таки гарненьке, веселеньке. Пропоную ще партію любителів яєць на вагу, Резніков і заступники. Олена Смолянчук коментує це фото. Хороша картинка нагадування «Who is містер товариш Єрмак». Одягнена поверх фуфайки вишиванка нічого не змінює. Дербаль Петро пише: Татаров і Єрмак спецслужбами Великої Британії офіційно внесені в списки російських агентів, що не заважає Єрмаку бути регентом при малолітньому царевичу і керувати в Україні всім.
Шлімазил, іди сюди, щось скажу. Підійшов, підійшов, швидко підскочив. Слухай, зірвеш мені контрнаступ, поняв?
А Татаров – тіньовий візир Єрмака, що керує прокуратурою, судами і поліцією. А що ж наш президент? А какая разница? Они классные чуваки.
Słyszał анекдот. После форума экономического в Лондоне, да, что написали путеводитель, гид для бизнеса крупного, западного, который там написано, что, приезжая в Киев, обязательно встретитесь с Зеленским. Про него говорят, что у него хорошие отношения с Ермаком.